Всім привіт з Одещини, вітаю вас у новому відео. У нас знову спека, жах. Полила помідори, я тепер їх поливаю тільки вранці, бо дуже багато дивилася відео, що рекомендують таки поливати їх краще вранці. І що я скажу, що мені навіть так більше сподобалося. Не так, здається, скручується листя. Я їх тепер не поливаю кожного дня, раз в 3, в 4 дня. Ну, як коли яка спека. Зараз дуже пече, то поливаю раз в 3 дні і дивлюся, в принципі, що вони виглядають нормально. Я їх підживила декілька днів назад. От. І дивлюсь, що наче так вони непогано себе почувають. Пече жахливо. Ні одної хмариночки немає, дуже жарко. Зараз починають квітувати деякі троянди знову, помпонела почала знову розпускатися. Гляньте, яка краса. Дійсно пересадила її на сонечко, і як вона стала, як вона підросла гарно, і як стала гарно квітувати. В перший рік в неї щось було дві квіточки, і такі вони прямо ріденькі були. От. І 2 роки, так, 2 роки вона така в мене сиділа біля жасміну, там була їй тінь, і вона, ж кажу, в минулому році пару квіточок дала і все, тільки в первому квітуванні. А це он відцвіла і знову он випустила. Скільки квіточок, яка краса. І дивлюся, скільки он на ній молодих приростів, як на виткій троянді, начебто прям дуже-дуже гарно. Один пагон і прям на ньому цілий букет. Краса. Глаука глобоза моя вже стала колюча. Колиться дуже. Тут квітує ще лаванда. В дворі теж майже вся відквітувала. А цю я весною пересаджувала, і вона пізніше розпустилася. Ой, пахне.
Краса. Ромашка ще квітує. Довго вона приживалася, але прийнялася. Леонардо знову розпускається. Красунечка, он скільки молоденьких приростів. Уже другі квіточки не такі великі, як перші, мілкуваті. Ще й спека. Jubilee Celebration. Дивіться, яка краса. Також квіточки вже не такі, як перші. Перші дуже були великі, гарні. Ой, красунечка. Тільки не дуже вона витримує спеку. А так троянда дуже-дуже гарна. Красуня. І ось розпускається ще Лавлі Рококо. Також дуже гарна троянда. Ось цю я спеціально залишила. Вона, напевно, вже більше, ніж 2 тижні тримається, вже вигоріла. До речі, не біла стає, а ось така якась як салатова. І ще тримається. Хоч і пересортом прийшло, дякую, що підказали мені її назву. Троянда дуже гарна, дуже красунечка така гарненька і дуже гарно тримає свою квіточку на нашій спеці. Я ж кажу, хоч і пересортом прийшла, але дуже я нею задоволена. Кущик також не буде дуже високим рости. От. Багато квіточок, я їх вчора вечором всіх добре полила. Отака спека, земля вже лопає. Скільки бутонів буде. Ще багато квіточок. Краса. Ганяв тільки що фазанів на городі. Позалітали. <laughs> А він тільки їх чує і гайда ззаді. Що, сердися, да? Сердися, боїться, щоб твої іграшки не забрали, да? Ну, молодець, хай ганяє, бо казали люди в минулому році вони занадилися на помідори. І це позалітали якраз біля помідорів тут мені. А він почув, що вони тюркають, і пригнався. Молодець, да? Цезар молодець. Вигнав фазанів. Тьо, тьо. Мазунчик, хай тут вони роблять нам шкоду, да, зайчик? Хай собі там ганяють, у них там місця достатньо. Мазунчик, ніс аж блистить.
Да, да, маленький хлопчик. Жарко, да? Ну ще так зранку більш-менш трішечки вітерець з'явився. А вдень то пече жахливо. Покажу вам, як гарно у нас зараз квітує поле соняшником. Яка краса. Ще вчора було так з п'ятнами жовтенько, а сьогодні вже таке жовте-жовте зробилося. Яка краса. А там далі, казали сусіди, десь через поле був льон в цьому році. От я не бачила, ми ще їхали, було якось, я думала, що то горох таке сіре. А то був льон. Уявляю, яка була там краса. Красота. Жовте поле і блакитне небо. Краса. Дуже гарно. На небі ні хмариночки. Пече жахливо. В холодочку, до речі, ще добре. Трішечки вітерець. Ще не так спекотно. Краса. Так моментально все росте в цьому році швидко. Дуже-дуже швидко. Думала, на вечір спаде спека, візьмусь, пострижу газон, але вимкнули, світла нема. Можливо, і краще. Дійшли руки, візьмуся, зараз обріжу жасмін. Пора вже давно було його підстригти. Що, до речі, так якось вітерець прохолодний став продувати. Не так душно, бо тут під деревом трохи душнувато завжди. А зараз трішечки тут уже спала спека, ще й вітерець з'явився, так що візьмемося сьогодні, обріжу зараз жасмін. Все, з жасміном справилася. Зверху трішечки не доставала, позвала чоловіка. Ось ця сторона то прямо ідеальна. З цієї сторони наростає, він більш був лисіший, бо тут ще більше гілок було від черешні в минулих роках. А так ми потрішечки черешню підрізаємо, і жасмін краще почав наростати. З цієї сторони який гарний він. Краса, правда ж?
Гарненько вийшло. Хай він зараз ще трішечки листячко розпустить. Мені треба, щоб ще ту сторону трохи наростити. Буде тоді ідеально гарна кулька. Світла так і нема. Посадила сюди гейхеру. Я так і хотіла після того, як обрізати жасмін, посадити сюди гейхеру. Вона трішечки ще закуститься і буде гарно. Тут розростеться осока. От, буде гарненько. Ну все, з цим справилися. Йду на город поливати огірки, поки ще є вода, бо світла так і нема, і вода скоро зникне. Поливала траву, думаю, що тут шарудить, шарудить. А тут дивіться, що. Це що добре, що Цезар його не побачив. Думаю, боялася, аби не змія якась. Подивіться, яке воно маленьке. О, маленький йожичок. І прийшов, головне, бачив мене і приліз. Я до нього, він скрутився, він підпригає. А, як боїться. Боюся, щоб Цезар його зараз не підхватив. Маленький, боже. Десь тебе треба заникати, бо зараз прийде динозавр. Де гавкати. Ай-яй. Треба піти взяти якусь тряпку, бо колючий страшне. І таке ж маленьке, хочу вам показати його. Які в нього лапочки мені. Ой, боже, на лапки, лапки. На лапки. Йожик. Погано видно вже вечір. Маленький. Ай, Боже. Ат, яке воно малесеньке. Маленьке. Гляньте. Яке воно гарне. Манюня яке. Боже, де ж твоя мама? Маленький, а? Де ж твоя мама? Їжачок. Такий гарнюсінький. Ой, Боже, боїться мене страшне. Десь його треба сховати сюди. Вже хай під низ десь полізе. Іди, іди, лізь туди, іди. Зараз прийде Цезар, він тебе зжере. О, все. Вчора їжачок лазив, сьогодні знову. Вчора менший, більший, то есть це прямо геть малесенький, я ще такий маленький ніколи не бачила. Бідний, злякався. Налякав мене, я думала, що тут лазить. Я налякала його. Ну, що ти знов сюди вилазиш? Лізь, лізь десь туди, лізь. Отак все. Поліз собі. Потьопав. Все, м'яско готове, якраз і я справилась на городі.
Ось все одно душно, капець, хоч би трішечки вітерець був би. Духота страшна. Вдень пече, і зараз душно, ну але що робити? Так і працюємо. За нас роботу ніхто не зробить. Ні в дворі, ні на городі. Той портулак такий сплошний кинув страшне. Пахуще. Це ти в цьому соусі робив?
Сливовий.
Сливовий. Ой, він дуже мені подобається, смачний.
Ще там, звісно, трошки кинув свої то приправи, що ми в магазині купляли, то і в баночки, то й.
Ага. Видно, що сочне, смачне. Ладно, давай. Викладай його, я піду за хату, щас там ще рядочок отих туйок своїх поляю. Та й все. Все, полила огірочки. Так гарно цвітують помідори, вже де-не-де є малесенькі помідорки. Гарно цвітуть. Кажу, після того, як я їх підживила, набагато краще стали. Санька дуже гарні. Гарні такі кущики. З понеділка вже, напевно, викопаю часник, вже сухий добре. Гарні в цьому році дуже диньки в нас. Кавуни я не садила. О, що це таке? Що це таке тут? Щось кусочок відсохло, чи щось під'їло, чи що. Навіть не знаю, що таке. З однієї ямки росте. Воно. Навіть не розумію, що таке. Можливо, треба також полити, подивитися, де вони приблизно ростуть. Он видно, де кущики звідкіля ростуть. Диньки дуже гарні. Тут в мене 3 чи 4 сорти, навіть не пам'ятаю. Кукурудза маленька, ну ця сахарна, вона й не росте висока. Завжди маленька така. Будуть трішечки в цьому році і сливки у нас. Дуже вони смачні. Не дуже рясні, ну щось буде трішечки. Сонечко вже майже сховалося. Тихо, тихо. І вітер стих зовсім. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім саме головне миру і спокою. І до зустрічі у наступному відео.